До Міжнародного дня інвалідів влада Мукачівщини запросила людей з особливими потребами на святковий концерт, який приурочили цьому святу. Гості, що завітали на Мукачівщину, не лише з прилеглого району, а й представники інших регіонів області. Хоч більшість людей з обмеженими можливостями не вважають це свято радісним, утім зустріч та спілкування створили теплу атмосферу.
Приїжджають мої друзі, мої знайомі. І для мене цей день я зустрічаюсь з людьми, спілкуюсь. Ну, я тільки позитивне в цьому бачу. Говорять люди, що вони досягли за цілий рік, їх нагороджують за це. Але святом це не можу я назвати.
На Мукачівщині відзначення Міжнародного дня інвалідів є доброю традицією, адже одне із пріоритетних завдань влади – підтримка людей з обмеженими можливостями.
У нас є різнопланові міроприємства, які проводяться в районі, і в першу чергу це підтримка цих громадських організацій. Райдержадміністрація докладає всіх зусиль, в тому числі і приймаються програми в підтримку, де, де надаються кошти, кошти в підтримку цих людей.
Представники громадської організації «Криниця» теж взяли участь у дійстві. Це товариство інвалідів тісно співпрацює з керівництвом району. Спільно вони організували чимало спортивних змагань та творчих заходів.
Проводяться обласні змагання рибалок, проводяться змагання з більярду і інших видів спорту. І ми, звичайно, що допомагаємо у проведенні, щоб допомогти цій громадській організації максимально прийняти участь в цих змаганнях.
Для гостей свята виступили учні школи мистецтв села Ракошино, представили свою програму і люди з фізичними вадами. Вони продемонстрували свої вокальні та танцювальні номери. У рамках свята відбулися змагання з кількох видів спорту. Також всім присутнім вручили цінні подарунки та подяки за спортивні досягнення та участь у громадській діяльності.